Дуже серйозно. Е, І це звинувачення від шведської активістки Грети Тунберг. Так вона висловилась, щойно її доправили в паризький аеропорт після депортації. Грета заявила, що відмовилася підписати документ, у якому зазначалося, ніби вона перетнула кордон незаконно. Додала, що її команда не порушила жодних законів, а отже закликала негайно звільнити тих, хто й досі залишається в Ізраїлі. Також прокоментувала і критику з боку американського президента Трампа, котрий назвав її розлюченою людиною. Каже, гадаю, світу потрібно набагато більше розлючених молодих жінок, особливо з огляду на нинішні події. Грета Тунберг відкинула закиди, нібито місія з доставки гуманітарної допомоги у смугу Гази була піар-акцією. Нагадаю, що її разом із дванадцятьма активістами ізраїльські військові затримали на борту судна «Медлін» другого, дев'ятого, перепрошую, червня, і їх депортують за рішенням суду.
Ну, просто до слова, якщо конкретніше, то Дональд Трамп порадив Греті Тунберг записатися на курси з управління гнівом. Я вчора, коли це прочитала, мене це дуже сильно потішило.